Сторінка шістдесят восьма, параграф дванадцятий. Профілактика інфекційних захворювань. Епідемія, пандемія, ендемічна хвороба. п'ятсот сорок перший рік. Чума Юстиніана. двадцять п'ять мільйонів загиблих. Пандемія охопила середнє Середземномор'я. тисяча триста сорок шостий — тисяча триста п'ятдесят третій роки. Чорна смерть. сімдесят п'ять — двісті мільйонів загиблих. Пандемія чуми поширилася Європою, Африкою та Азією. тисяча вісімсот п'ятдесят другий — тисяча вісімсот шістдесятий роки. Третя пандемія холери. один мільйон загиблих. Виникла в Індії, поширившись на Азію, Європу, Північну Америку та Африку. тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Натуральна віспа. триста — п'ятсот мільйонів загиблих. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ВООЗ оголосили, що хворобу повністю подолано завдяки вакцині. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про небезпечні інфекції, з'ясуєте, як знизити ризик захворіти на туберкульоз або коронавірус, дослідите джерела інформації про вакцинацію. Епідемії інфекційних захворювань в історії людства. Епідемія виникає тоді, коли хвороба не виходить за межі країни. Коли ж вона поширюється на інші країни та континенти, виникає пандемія. А недуга, яку не вдалося подолати і вона час від часу спалахує, стає ендемічною. Людство пережило чимало епідемій та пандемій, які забрали мільйони життів. На щастя, деякі хвороби вже зникли, такі як натуральна віспа. Однак з'являються нові небезпечні захворювання. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Іспанський грип – двадцять п'ятдесят мільйонів загиблих. Унаслідок цієї пандемії заразилася більш ніж третина населення світу. ВІЛ-СНІД – тридцять п'ять мільйонів загиблих. Сьогодні з ВІЛ живуть від тридцяти одного до тридцяти п'яти мільйонів людей. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік нині. дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Ебола. одинадцять тисяч триста вісім загиблих. Найбільші спалахи хвороби були в Гвінеї, Ліберії та Сьєрра-Леоне. дві тисячі двадцятий рік нині. ковід дев'ятнадцять. шість мільйонів загиблих. Пандемія коронавірусної хвороби поширилася на двісті двадцять шість країн. Профілактичні щеплення. Багато смертельних захворювань вдалося подолати завдяки вакцинації. Коли значна частина населення вакцинована, перехворіла, то утворюється колективний імунітет. Він також захищає людей, яким не можна вакцинуватися через різні протипоказання. Завдяки цьому хвороба з часом може зовсім зникнути. На жаль, досі є багато міфів про вакцинацію, і деякі люди відмовляються робити щеплення собі та своїм дітям.
Тому й досі відбуваються спалахи колись подоланих хвороб, як от поліомієліт. Саме тому важливо вміти аналізувати інформацію та довіряти достовірним джерелам. ВІЛ та СНІД. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Якщо його не лікувати, то виникає стадія СНІДу. Імунітет людини дуже пригнічений, і вона легко підхоплює будь-яку інфекцію. Пандемія ВІЛ і СНІДу триває вже кілька десятків років. Для її подолання важливо об'єднати зусилля державних і громадських організацій та кожної окремої людини. Держава забезпечує контроль донорської крові та стерильність у лікарнях, здійснює безплатне тестування на ВІЛ-інфекцію. Десятки тисяч ВІЛ-позитивних людей отримують лікування, яке продовжує їхнє життя. Вагітні жінки мають доступ до лікування, що забезпечує шанс народити здорову дитину. Розгляньте малюнок сорок і з'ясуйте, як ВІЛ передається. Наведіть приклади ситуацій, коли ВІЛ не передається. Малюнок сорок. Шляхи передачі ВІЛ. ВІЛ передається у разі використання нестерильних голок, шприців, інструментів для татуювання та пірсингу, під час переливання інфекційної крові чи пересадки донорських органів від ВІЛ-позитивної матері до дитини, під час вагітності та пологів, під час статевих контактів. ВІЛ не передається через повітря, воду, продукти харчування, одяг, посуд, постільну білизну, при чханні, кашлі, при рукостисканні, обіймах, дружніх поцілунках, у разі спільного користування туалетом, ванною, басейном, через укуси комарів. Туберкульоз. Туберкульоз – друге за смертністю захворювання після ВІЛ. В Україні епідемія туберкульозу розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та триває досі. Туберкульоз заразний і передається від хворої людини до здорової або від хворої тварини до людини. Коли хворий кашляє, чхає, розмовляє, разом із слиною у повітря потрапляє збудники туберкульозу. Здорова людина може вдихнути їх і заразитися. Можна заразитися і від хворих на туберкульоз тварин. Наприклад, якщо вживати некип'ячене молоко або доглядати за хворими тваринами під час їх годування, напування, чистення стійла тощо. В організмі багатьох людей є збудники захворювання на туберкульоз. Але якщо дотримуватися здорового способу життя і не перехолоджуватися, не варто хвилюватися. Коли імунітет сильний, він тримає інфекцію під контролем, і людина не хворіє. Малюнок сорок перший. Малюнок сорок перший. Чинники ризику та захисту від туберкульозу. Чинники ризику: шкідливі звички, стрес, хронічні захворювання, недотримання правил гігієни. Чинники захисту: щеплення, Б Ц Ж, здоровий спосіб життя, дотримання правил гігієни.
Коронавірусна хвороба. Коронавірусну хворобу вперше виявили у дві тисячі дев'ятнадцятому році в місті Ухань у Китаї. Відтоді вона поширилася всім світом. Навіть у країнах, які здолали цю хворобу, виникають повторні спалахи, адже вірус постійно мутує, змінюється. У профілактиці коронавірусу важливу роль має вакцинація. Вона допомагає запобігти поширенню захворювання і поступово скасовувати карантинні заходи. На щастя, коронавірус мутував і його нові версії не такі небезпечні, тому деякі країни вже скасували карантин і обов'язкову вакцинацію населення. Малюнок сорок другий. Симптоми, які найчастіше проявлялися у хворих на коронавірус. Нежить сімдесят три відсотки, головний біль шістдесят сім і п'ять відсотків, утома шістдесят три і п'ять відсотків, чхання шістдесят відсотків, біль у горлі п'ятдесят дев'ять і шість відсотків. Інші симптоми – кашель, хриплий голос, озноб чи тремтіння, лихоманка, втрата спотворення нюху та або смаку.